Усім привіт! З вами Kosmotech і наш щотижневий дайджест новин у світі технологій для людей. У цьому випуску ви дізнаєтесь, як йдуть справи з першим комерційним польотом у космос у компанії Virgin Galactic, гру про пригоди українців у космосі та про те, як штучний інтелект почав проповідувати у церкві. Попереду багато цікавого. Поїхали! Virgin Galactic, компанія, яка вже довгий час працює над комерційними космічними польотами, нарешті готова відкрити двері для платоспроможних клієнтів, повідомляє Bloomberg. Уже наприкінці місяця, з двадцять сьомого по тридцяте червня, відбудеться їх перший комерційний політ під назвою Galactic нуль один. У місії візьмуть участь три представники військово-повітряних сил і Національної дослідницької ради Італії. Вони проводитимуть дослідження в галузі мікрогравітації. Та це лише початок. Компанія має грандіозні плани. Зокрема, Galactic нуль два стартує вже на початку серпня, і ця місія матиме на борту приватний екіпаж. Після цього рейси будуть запускатися майже щомісяця. Однак деталі майбутніх польотів поки тримають у секреті. Зазначимо, Virgin Galactic стикнулися з численними перешкодами на шляху свого успіху, починаючи з випробувальних польотів Spaceship Two у тринадцятому році, аж до страшної катастрофи апарату Enterprise у чотирнадцятому році, коли робота компанії була призупинена. Проте Virgin Galactic не здавалась, і вже у вісімнадцятому році їм вдалося досягти космосу. Але повноцінний комерційний політ із засновником Річардом Бренсоном на борту відбувся лише у двадцять першому році. Крайнє докомерційне льотне випробування відбулось наприкінці травня, ставши п'ятим космічним польотом компанії. І ось тепер у Virgin Galactic готові до нових викликів і космічних пригод, які, до речі, транслюватимуть у прямому ефірі. Принаймні перші два польоти. З нетерпінням чекаємо. Пишіть у коментарях, чи будете слідкувати за перебігом місії. А у вас є ноутбук, смартфон чи, може, планшет з батареєю, що не міняється? Схоже, багатьом виробникам незабаром доведеться попрощатися з такою практикою. У Європі заборонять ноутбуки з незнімними акумуляторами. Таке рішення пояснюється просто. Виробники лептопів все частіше зосереджують увагу на створенні тонких і стильних дизайнів, і змінні акумулятори в ці плани явно не вписуються. Європейський парламент визнав це неприйнятним з точки зору екології та вимагає заборонити використання таких ноутбуків. На планшети та смартфони з незнімними акумуляторами заборона не поширюється, принаймні поки що. Перед тим, як оновлена директива набере чинності, її має затвердити Рада Європейського Союзу. Орієнтовно це станеться цього літа. Утім, нові правила стануть обов'язковими для виконання лише через три з половиною роки. Нове положення принесе велику користь для навколишнього середовища, впевнені у Раді Є С. Воно спрямоване на перероблення використаних акумуляторів і повторне використання матеріалів.
Простота заміни батарей у ноутбуках полегшить збір та утилізацію великої кількості використаних акумуляторів, що своєю чергою забезпечить більше повторне використання цінних матеріалів. Таким чином, це положення сприятиме збереженню природних ресурсів та зменшенню відходів у майбутньому. Законодавці дають виробникам вибір – або дозволити просту заміну акумуляторів, або виконати певні вимоги щодо продуктивності та тривалості життя батареї. Іншими словами, акумулятори в мобільних пристроях можуть зобов'язати бути більш місткими з підтримкою більшої кількості циклів зарядки. Передбачені винятки. Так, мати незмінну батарею зможуть пристрої, які захищені від потрапляння вологи всередину. А тим часом Seagate розкрила деякі подробиці своєї дорожньої карти в області технології магнітно-термічного запису. Зазначимо, уже понад п'ять років компанія активно просуває цю технологію в жорстких дисках, відому як Heat Assisted Magnetic Recording, скорочено HAMR. Технологія дозволяє збільшити щільність запису, і перший жорсткий диск HAMR від компанії отримає місткість тридцять два терабайти, повідомляє видання Tom's Hardware. У ньому використовуватиметься десять пластин місткістю по три і два терабайти. Наступний накопичувач HAMR буде ємністю тридцять шість терабайт, за ним вийде на сорок терабайт. Компанія вже обмірковує жорсткі диски на п'ятдесят терабайт з пластинами по п'ять терабайт, які, до речі, вже існують тільки у лабораторії. Хоча дати випуску нових накопичувачів ще не оголошено, Seagate постачає деякі моделі для бізнесу. Компанія не вказала точну дату виходу накопичувачів HAMR, проте раніше вона заявляла, що ці пристрої можуть з'явитись у третьому кварталі двадцять третього року, тож уже за тиждень можлива поява довгоочікуваної новинки. Наступні розробки були створені, аби перевести вас на новий рівень енергонезалежності. Завдяки новинкам ви зможете користуватись сонячними електростанціями навіть в орендованій квартирі без доступу до даху. EcoFlow представила дві сонячні батареї PowerStream і PowerOcean. Вони легкі в установці та можуть бути закріплені як на балконі, так і на терасі або на будь-якій рівній поверхні. Розпочнемо з PowerStream. Відзначу, це перша у світі балконна сонячна система з портативною батареєю. Її потужність може сягати вісімсот ват. PowerStream легко кріпиться до вертикальних поверхонь, таких як балконні бортики. Батарея так само легко може просто стояти на підлозі. В комплекті є плаский кабель, його можна прокинути через вікно без сверління отворів. Дріт під'єднується до інвертора, який своєю чергою підключається до звичайної розетки. Якщо ви матимете надлишки енергії, їх можна зберігати в батареї EcoFlow, але система працює й без неї. Кілька слів про PowerOcean. Це стаціонарна система, яка потребує монтажу. Вона автоматично вмикає резервне живлення, коли виникають проблеми з електромережею. Потужність PowerOcean дозволяє живити середній приватний будинок кілька днів. EcoFlow заявляє, що автоматичне перемикання під час збоїв у мережі відбувається настільки швидко, що для ока воно практично непомітне.
Сонячні батареї можна встановлювати не тільки на балконі, але й на вертикальній стіні. Хоч у цьому разі потрібен монтаж, EcoFlow запевняє, що встановлення системи займе всього десять хвилин. Зазначу, пристрої вже доступні для покупки в країнах Європейського Союзу. Ціни на комплект з інвертора та двох розумних розеток PowerStream стартують від трьохсот шістдесяти дев'яти євро. За дві панелі по чотириста ват доведеться викласти більше тисячі євро, за батарею на дві кіловат-години понад дві з половиною тисячі. А от ціна на PowerOcean сильно відрізняється в залежності від корпусу та комплектації. А компанія їх поки що не публікує. А тим часом у Норвегії планують встановлювати сонячні панелі прямо на пасажирських суднах. Про неймовірну ініціативу створення круїзного лайнера з гігантськими сонячними вітрилами заявила компанія Hurtigruten. Вона вже представила широкому загалу свої плани побудови найбільш енергоефективного круїзного лайнера у світі. Судно поки що можна побачити лише на концептуальних малюнках. Перший прототип цього унікального лайнера планують спустити на воду вже в тридцятому році. Його назва Sea Zero. І це спільна кропітка робота консорціуму з дванадцяти морських партнерів і дослідницького інституту Сінтеф. Довжина цього технологічного чуда становитиме сто тридцять п'ять метрів. Інтер'єр обіцяє вмістити двісті сімдесят кают для п'ятисот гостей і дев'яноста дев'яти членів екіпажу. А тепер найцікавіше. Лайнер оснастять трьома гігантськими сонячними вітрилами висотою п'ятдесят метрів. Крім того, на всій поверхні судна будуть встановлені сонячні панелі площею понад тисячу п'ятсот квадратних метрів. Завдяки ним електричний круїзний лайнер зможе добувати собі енергію сонця, а також використовувати вітрову енергію, яка буде зберігатись у батареях загальною потужністю шістдесят мегаватт-годин. Компанія Hurtigruten планує побудувати спочатку невелике судно з нульовим рівнем викидів, а довгостроково перевести всі свої лайнери на ці технології. Проєкт містить низку революційних технологій, які досі не бачив світ круїзних лайнерів. Наприклад, на цьому судні будуть встановлені пропелери, що обертаються в протилежних напрямках. Це дозволить зменшити опір і підвищити ефективність плавання. Крім того, використовуватиметься висувні пристрої для керування судном, що забезпечить більш точне маневрування. Компанія Hurtigruten надихає своїм прикладом того, як технології можуть бути використані для захисту нашої планети та розвитку туризму. Нам залишається з нетерпінням чекати, коли це неймовірне судно спустять на воду і воно стане символом майбутнього екологічного туризму. Продовжу тему футурологічних новин. Уявіть собі плавуче місто, що розташувалось посеред океану, готове вмістити сорок тисяч людей і навіть має свій власний майданчик для запуску ракет. Уявили?
І ні, це не фантастика, а реальний амбітний проєкт японської компанії N-Arc. Назва його Dogen City. Японське місто буде здатне витримувати зміни рівня моря, до того ж воно забезпечуватиме їжею та водою до сорока тисяч людей, десять тисяч з яких будуть постійними жителями, а інші – туристами. Місто матиме круглу форму, що допоможе йому встояти навіть під час цунамі, переконують розробники. Проєкт буде розділений на три зони – житлову, де будуть парки, школи, спортивні майданчики та офіси, підводний центр обробки даних, який охолоджуватиметься морською водою і міститиме систему управління міста, та додаткову плавучу архітектуру в бухті. У місті будуть зелені зони, виробництва їжі, лікарні, готелі та інші зручності. Охороні здоров'я приділять велику увагу. Жителі отримають доступ до телемедичних консультацій і високотехнологічного аналізу крові для виявлення можливих проблем, а також роботизованої хірургії. Місто буде створювати воду, утилізувати сміття та виробляти електроенергію. Виникає логічне запитання: а як? Як усе це працюватиме? Однак поки деталей щодо цього не розголошують, і як і місце будівництва. Однак на візуалізації можна помітити дуже багато сонячних панелей та потужностей харчової промисловості. Проект планують завершити уже до тридцятого року. Впевнені, що перебування на цьому футуристичному місті острові запам'ятається кожному і надовго. Тож з нетерпінням чекаємо, аби відправитись на екскурсію на острів майбутнього. Ви з нами? Пишіть у коментарях, якщо готові відправлятись. Далі продовжу залучати вашу фантазію. Як ви думаєте, чим би займались українці, подорожуючи космосом? Не маєте уявлення? А українські розробники зі студії Hologrif мають і втілять свої фантастичні ідеї у життя, випустивши в майбутньому гру під назвою SAND. У захопливому фантастичному шутері від першої особи гравці потрапляють у безлюдні пустелі загиблої планети Софія, шукаючи на ній ресурси для життя та скарби. Події SAND відбуваються в альтернативній версії тисяча дев'ятсот десятого року, у якій людство розширило свою діяльність у космосі та освоює інші планети. Зараз SAND перебуває у ранній стадії розробки, але вже доступний трейлер українською мовою. Австро-Угорська імперія лідирувала в завоюванні інших планет, але таємнича екологічна катастрофа вразила планету Софія, змусивши її поселенців поспішно покинути колись багатий на ресурси світ. Найсміливіші та найбідніші особи з імперії тепер подорожують на планету Софія, щоб випробувати свою долю, відкрити приховані багатства в безплідних пустках і кардинально змінити своє життя, йдеться в описі гри. Конкретної інформації щодо дати виходу гри поки що немає, проте гравці мають можливість додати гру до свого списку бажань на платформі Steam та стежити за оновленнями. Попередньо відомо, що SAND вийде на П К та консолях з англійською та українською локалізацією. Отже, приготуйтеся до захопливого польоту. Я, як завзятий геймер, дуже сподіваюся на вдалий реліз та бажаю українській команді розробників великого успіху.
Наступна новина доводить, що школярі можуть мати геніальні ідеї у своїх головах. В Україні шістнадцятирічний школяр створив розумний світлофор. Пристрій вміє автоматично контролювати дорожню ситуацію. Про це повідомляє видання Dev крапка ю а. Богдан Главацький з Львівщини зрозумів, що вулиці з будинками, що стоять близько одне до одного, ускладнюють огляд водіям. Богдан провів аналіз наявних пристроїв для безпеки на дорозі і прийшов до висновку, що відеокамери, які слідкують за дотриманням правил дорожнього руху, не допомагають у покращенні безпеки на дорозі. Головною метою проєкту школяра стала розробка системи, яка б дуже швидко інформувала про небезпеку всіх без винятку учасників руху. Після роздумів Богдан вирішив використати світлофор. За його задумом, якщо електронна система виявляє небезпеку, світлофор вмикає червоне світло для всіх учасників руху. Через короткий час, коли небезпека минула, світлофор повертається до нормального режиму роботи. Богдан використав пристрій Arduino для реалізації свого винаходу. Школяр модифікував алгоритм системи контролю трафіку, додавши до нього всього кілька рядків програмного коду, і розробив софт для камери. Програма аналізує дорожню ситуацію кожні двадцять мілісекунд. Аби перевірити винахід в дії, хлопець використав макет машинок. Через брак бюджету розробник замінив відеокамеру на ультразвуковий аналізатор відстані, що ніяк не вплинуло на працездатність системи, але дало змогу перевірити алгоритм її роботи у всіх мислимих варіантах. Вартість переобладнання одного світлофора становить близько сто доларів. Система живиться від електромережі, якою живиться і сам світлофор. Богдан планує отримати додаткові консультації експертів та реалізувати свій проект на міському рівні. Хлопець уже спілкувався з доктором технічного університету з Румунії, який розповів про подібну систему в їх країні. Школяр сподівається провести експеримент системи в роботі на реальних вулицях, під контролем поліції, звісно ж. Що ж, судячи з усього, наміри в хлопця дійсно серйозні. Сподіваємось, що незабаром школяр отримає підтримку на державному рівні та зможе впровадити пристрій на кожному світлофорі в країні, адже його інноваційний винахід, ймовірно, зменшить кількість аварій та покращить безпеку всіх учасників дорожнього руху. Далі зібрали для вас кілька цікавих новин від Google. Функція для пошуку зображень Google Lens, яка вбудована в програми мобільних пристроїв iOS та Android, навчили розпізнавати висипи та родимки на шкірі та надавати схожі результати. І це дійсно круто. Тепер ви можете просто сфотографувати свою шкіру або завантажити відповідну світлину за допомогою Lens, і додаток покаже вам візуальні збіги. Це дуже зручно, особливо коли ви хочете знати більше про свій можливий діагноз ще до зустрічі з дерматологом. Погодьтесь, що легше просто сфотографувати проблему, ніж описувати її довгими реченнями у пошуковому рядку.
Певна річ, Google попереджає, що результат є виключно інформаційним, а за остаточним діагнозом радить звертатися до медичних центрів. Зазначимо, функція є результатом багаторічних досліджень. Google продемонструвала прототип цієї функції ще на конференції двадцять першого року. І на той момент інструмент зміг розпізнати двісті вісімдесят вісім різних станів шкіри та надавав правильні результати у вісімдесяти чотирьох відсотках випадків. Презентований два роки тому інструмент отримав назву DermAssist. Зараз він випускається обмежено та проходить подальше ринкове тестування. І хоча ця технологія отримала маркування як медичний пристрій класу один для Європейської економічної зони, управління продовольства і медикаментів США його досі не оцінило. Цікаво, чи буде Google Lens далі розвиватись та чи стане більш популярним інструментом, тож слідкуватимемо за його подальшою долею. Популярність штучного інтелекту набирає обертів. Інтелектуальні функції все частіше застосовують у звичних для нас інструментах. Дійшла черга і до популярних служб електронної пошти. У мобільній версії Gmail з'явилась нова функція під назвою Help Me Write, тобто «Допоможи мені написати». Наразі цю функцію випробують зареєстровані тестувальники на Android та iOS, і вже є загальний концепт її роботи, повідомляє видання nine to five Google. Що ж ця функція робить та як вона виглядає? Help Me Write додає кнопку в нижньому правому кутку екрана Gmail під назвою «Допоможи мені написати». При натисканні на неї з'являється діалогове вікно, де ви вводите тему вашого листа. Після цього штучний інтелект бере на себе генерацію тексту листа, і ви отримаєте готовий результат, який зможете редагувати на свій розсуд. У вас є можливість взаємодіяти з нейромережею, щоб замінити будь-які деталі, стиль, переформатувати чи скоротити текст. Остаточний варіант можна зберегти у чернетці на майбутнє або відразу надіслати. Видання повідомляє, що у майбутньому подібне додадуть навіть в Google документи, проте коли опція стане доступною широкому колу користувачів, поки невідомо. Ех, шкода такого не було, поки я навчався в університеті та готував реферати. У майбутньому, можливо, не обходитимуться без штучного інтелекту і в церкві. Неординарна подія за участю чат джі пі ті під час проповіді сталася нещодавно у Німеччині. Понад три сотні осіб зібрали експериментальне богослужіння за участі штучного інтелекту. Як повідомляє агенція Associated Press, проповідь тривала сорок хвилин і включала текст, створений машиною. Проводив виступ також штучний інтелект у вигляді аватарів на телевізійному екрані над вівтарем.
Така проповідь була ініціативою Йонаса Зіммерляйна, богослова і філософа з Віденського університету. Він розповів, близько дев'яносто вісім відсотків тексту було згенеровано саме штучним інтелектом і лише два відсотки потребувало його редагування. Спочатку чат-бот постав у вигляді бородатого чоловіка з нерухомим виразом обличчя. Він звернувся до парафіян з промовою: «Дорогі друзі, для мене честь стояти тут і проповідувати, бувши першим штучним інтелектом на річному з'їзді протестантів в Німеччині». Загалом проповідь вели аватари двох чоловіків і двох жінок. Виступ стосувався теми відпущення минулого, подолання страху перед смертю і важливістю не втрачати надії. Я сказав штучному інтелекту: ми на церковному з'їзді, ти проповідник, як би виглядала церковна служба, розповів про свій досвід постановки задачі чату Йонас. У своєму запиті до сервісу він попросив його включити в текст псалми, молитви та благословення. А от реакції на подібне богослужіння були різними. Аватари час від часу викликали смішки через свою беземоційність. Деякі прихожани зауважили, що у промові не було ані серця, ані душі. Інші сприйняли побачене позитивніше. Насправді я уявляв це гірше, але був приємно здивований, наскільки добре спрацювала ідея. Крім того, мова штучного інтелекту виявилась доброю, хоча іноді трохи незграбною, поділився тридцятиоднорічний лютеранський священик Марк Янсен. Зіммерляйн заявив, його метою не було замінити духовних лідерів. У майбутньому чат джі пі ті може допомогти з генерацією ідей нових проповідей або прискорювати процес їхнього написання, дозволяючи священикам більше часу приділяти особистій духовній практиці. На сьогодні це все. Якщо було цікаво і корисно, ставте вподобайку, підтримайте україномовний YouTube, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний свіжий випуск КОСМОДАЙДЖЕСТ вже через тиждень. Усім па-па!